Якщо ви збираєтеся купувати авто, краще не зволікати. Вже за кілька тижнів залізні коні в Україні подорожчають, передусім іномарки. Із 1 вересня в нашій державі збиратимуть утилізаційний збір. Чітко визначити його розміри чиновники та самі автоімпортери не можуть і досі, тим не менш останні вже б'ють на сполох. Мовляв, ціни на іномарки відчутно зростуть, а попит різко зменшиться. Докладніше про це у нашому матеріалі.
Утилізаційний збір на легковики не більше ніж 1000 гривень. Із такою пропозицією виступила Всеукраїнська асоціація автоімпортерів і дилерів. Слідом за Міністерством екології вони готують власний законопроект. Поки ініціатива імпортерів лише в думках, екологи вже передали документ на розгляд урядовцям.
Ми пропонуємо скасувати коефіцієнти, ввести базові ставки 5,5 тисяч на легкові автомобілі, 11 тисяч на спеціальну техніку.
З такою базовою ставкою утилізаційний бізнес в Україні непривабливий навіть для вітчизняних виробників. І ще місяць тому вони обіцяли збудувати більше десятка переробних заводів. Тепер беруть свої слова назад.
Стоимость шредерного завода, по оценкам специалистов, будет стоить в пределах 7 миллионов евро. Кременчугский автосборочный завод не рассматривал для себя возможность по созданию данного завода.
Натомість створюватимуть утилізаційні центри, де автомобілі лише зберігатимуть та розбиратимуть. Це не одне й те саме, скаржаться автоімпортери.
Мне совершенно непонятно, почему, так сказать, кто-то должен платить этот утилизационный сбор, а кто-то не должен. Опять же, это является, на мой взгляд, заградительным налогом. Иначе это не назовешь.
Поки баварці переймаються з приводу чесної конкуренції, їхні колеги із Honda Україна вже йдуть на радикальні кроки. Скорочують модельний ряд. Так само роблять Nissan та MG. Решта автодилерів поки що підраховує можливі втрати.
Опубликовано. В среднем наши все машины, Volkswagen, я имею в виду, дорожают на 7750 гривен. А в ближайшие месяцы мы ожидаем, что спрос, вероятнее всего, уменьшится на процентов 20-30.
Утім, ситуація на ринку не катастрофічна, запевняють автодистриб'ютори. Хоча падіння очікують. У компанії Hyundai Motors Україна прогнозують, обсяг ринку в Україні цього року становитиме 190 тисяч авто. Минулого було близько 220 тисяч. Олексій Бобко, Артем Босенко та Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».
За кілька тижнів стартує сезон для ландшафтних дизайнерів, адже найбільше підприємці заробляють восени та навесні. Які рослини нині користуються найбільшим попитом в українських багатіїв та скільки можна заробити на розсадниках, дізнавалася Олена Абрамович.
З ботаніка у бізнесмени.
На цій ділянці. Це самий ефективний спосіб
Саме так можна сказати про Андрія Бута. Наприкінці 90-х він викладав у вишах, нині кандидат наук з садівництва, знає не лише, як вирощувати рослини, а й кому та за скільки продати.
котеджні містечка, там нові дохідні організації. І зараз досить популярним і модним стало вирощування у себе на ділянці таких красенів, які називаються нівакі. Ціна такого дерева, коли воно висаджувалось, приблизно десь 5-7 тисяч доларів.
Починав Андрій Бут 14 років тому з фірми, яка займалась ландшафтним дизайном. Тепер його бізнес охоплює усі ланки цієї галузі – від вирощування рослин до озеленення приватних садиб та доглядом за ними опісля. Каже, саме на розсадниках можна добре заробити.
Рослина коштує там 20 доларів. За рік вона збільшує свою вартість практично вдвічі. То, як мені говорив один в ті часи, в той ще час, один досить успішний бізнесмен, він каже, що нефтебізнес відпочиває порівняно з вашими декоративними рослинами.
Проте вирощування рослин дуже довгі гроші, зізнається підприємець, і називає це бізнесом для нащадків. Коли садить дідусь, доглядає батько, а продає онук. Швидше можуть отримати прибутки садові центри, де торгують рослинами. Правда, наразі цей бізнес в Україні не процвітає.
До 2008 року садові центри це було дуже таким прибутковим бізнесом взагалі. Після 2008 року, коли, по-перше, криза, потім років 3 тому назад, ну десь 9-10 рік, збільшились митні тарифи на перевезення декоративних рослин. І садові центри зараз, я знаю, що потужні садові центри навіть закриваються або продаються.
Зачинили після кризи свої двері і багато ландшафтних бюро, адже суттєво впав ринок будівництва, тож поменшало замовлень. Ті компанії, що встояли, ціни не змінили, втім деякі послуги стали безкоштовними.
Подход изменился, мы, можно сейчас так сказать, что делаем проект в подарок практически, то есть не берем за это деньги. Он просто идет как эскизное предложение, уже можно так назвать, эскизное предложение к идее.
Компаній, які займаються лише розробкою проєктів, після кризи на ринку практично не лишилося. Впав бізнес і тих, хто продає великі дерева, а на них заробляли найбільше. Замовників, яких не хвилює вартість втілення проєкту, вже немає, розповідають підприємці.
Все стали просто <laughs> более аккуратными в том плане, в своих желаниях и просто адекватно считают деньги. Сейчас больше выбирают все-таки вот или маленькую, или средних размеров. То есть стало все немножко потише, я бы так сказала, без пафоса.
Економлять клієнти і на послузі авторського нагляду. Догляд за садом опісля озеленення замовляють одиниці. Та попри це ландшафтний бізнес і досі високорентабельний. Якщо не просто намалювати проект, а й, наприклад, зробити ставок, встановити систему поливу та висадити рослини.
При гарному підході В цьому бізнесі, я думаю, рентабельність може досягати 50 і більше відсотків. Стартові інвестиції для початку цього бізнесу рівняються близько 10 тисячам доларів. Якщо це початок сезону, то можуть окупитися за 2 роки.
Чек за озеленення стартує від 1000 доларів за сотку, середнє замовлення – до 15 соток. Та обороти на ринку, який переважно працює в тіні, не здатні підрахувати ані державна статистика, ані профільні асоціації. Олена Абрамович, Максим Войтицький, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
Завершимо випуск традиційно цифрами дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі просів на 0,18%. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку євро додав 4 копійки. І на сьогодні це все. Більше інформації про економічне життя України та світу на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За кілька секунд не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.